Добрий день, дорогі діти, шановні батьки! Вітаю вас з чудовим святом, Днем Знань. 1 вересня – початок нового навчального року не тільки в школі, а також і в дитячому садку. Любі діти, ви узнаєте багато цікавого про світ, що нас оточує. Навчитесь читати, рахувати, малювати, ліпити, складати аплікацію, будете складати розповіді, спостерігати, проводити досліди. Нехай новий навчальний рік буде мирним, щасливим і успішним для всіх. Хай надихає вихователів та вчителів успіхами вихованців, а батьків гордістю за своїх дітей. Навчатись на відмінно бажаю вам віднині. На гордість Україні, на радість всім батькам. Дякую. На все добре, в добрий путь.